Пальчики всі вгору.
Почему можно кінцевий, ну, там есть такая формулировка, конечный потребитель.
Та ти покатаєшся.
І, до речі, зараз ви побачите вздовж острова те, що вам трошки розказувала Алла Андріївна.
Ми ще перші.
Ми перші?
Давай звідси зроби фотографію.
Настоящий полицейский катер и скрытый полицейский катер.
Тримай.
Є. Прямо?
Ульяночка, я би вже так вважала, що давайте відразу віддамо, бо потім вже.
Що віддамо? Ага. Так.
Як я виглядаю?
Отлично.
Ану, дивись на мене. Дивись на мене. Так, я по очкам. Да. Нормально.
Держи. Держи.
Кажи клас, дядь.
Притримуйтесь.
Мене звати Оксана, це моя донечка Владислава. Ми приїхали з міста Лева, з серця Західної України, до вас сюди в гості. Ми дуже раді, що ми попали як учасники спілки АТО, де нас запросили. Мій батько захищає Україну, ми теж є сім'я учасників АТО. Дуже неперевершено, широкі простори, місто, лівий берег, за який нам так дуже багато розказували, за ваше сонце, по якому орієнтується пілот.